Сили оборони України, серед яких й підрозділи Державної прикордонної служби України, активно працюють задля відбиття збройного вторгнення російських нацистів. Під час спільного розвідувального вильоту безпілотних літальних апаратів українських прикордонників та протитанкового підрозділу однієї з бригад Збройних сил України було зафіксовано місце розміщення мотострілецького підрозділу рашистських окупантів у лісовому насадженні на Луганщині, де кацапи, окрім капоніра для Б М П і бліндажа, збудували ще й кілька халуп. Аеророзвідка здійснила цілевказання для батареї окремої артилерійської бригади Збройних сил України, яка знищила рашистські Б М П та особовий склад окупантів, який у бліндажу переховувався від обстрілу. На додачу українська артилерія зруйнувала й усю забудову кацапських зайд разом з їхнім майном.